Хартія! Сила і воля! Хартія! Сила і воля!
Наше сонце стоїть над нами. Хороший ворог.
Мертвий ворог!
Харків – брама нової України. Харків – місто Хто я?
Місто залізобетону! Боєць бригади «Хартія»!
Хто я?
Боєць українського війська!
Східняк, народжений біля кордону, вихований для боротьби за країну. Наша сила – Любити країну Господь охороняє хоробрих героїв.
Це наша зброя! – це наше право!
Слава Україні!
Героям слава!
Гаснуть імперії, валяться трони.
Військо виходить на східні кордони.
Військо повернеться із походу.
З нами правда і віра народу.
Гаснуть імперії, валяться трони.
Військо виходить на східні кордони.
Військо повернеться із походу.
З нами правда і віра народу.
Нами звільняється територія. Ми навчені вірити й перемагати. Нами твориться наша історія. Йдуть у наступ залізні бригади. Хто ми?
Військо готове до бою!
Хто ми?
Бійці готові до чину!
Сонце освячує нашу зброю. Ми воюємо
за Україну!
Насправді, де повинен бути прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зупинили, тут це ми на кордоні. І Хартія, що кажемо? Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!